Як відслідковувати дев'яносто дев'ять відсотків трафіку з будь-якої платформи, на якій ви даєте свою рекламу. Якщо вам це цікаво, дивіться до кінця, цей інструмент сто відсотків вам допоможе. І звісно, мова йде про U T M-мітки. Я, чесно кажучи, не розумію, чому так мало бізнесів використовує цей інструмент, тому що він дуже доступний, дуже легкий у відслідковуванні і дуже легкий у імплементації на будь-яку платформу. Зараз поясню, що це таке. Це такий хвостик, який кріпиться до посилання. Неважливо, це Facebook, сторінка, це Instagram, сторінка, це ваш сайт. Як би воно складно не виглядало, щоб її сформувати, є безліч безкоштовних сервісів, які формують цю U T M-мітку за лічені секунди. Але це дуже корисний інструмент, тому що по факту він унікалізує будь-яке посилання на певне джерело трафіку. Наприклад, у вас є Instagram і сайт. Зазвичай бізнес в шапці профілю закріпляє посилання на ваш сайт. І в цьому посиланні можна прописати унікальну U T M-мітку. Наприклад, це може бути Instagram значення і значення Organic. І потім під час аналізу в Google Аналітиці чи на іншій платформі, на якій ви аналізуєте трафік, в джерелах трафіку ви зможете побачити ваші посилання з U T M-мітками. І тим самим ви зможете ідентифікувати, з якого джерела який трафік надходив і яка конверсія з цього трафіку в подальшому відбувалася. Якщо вам було корисно, то підписуйтесь, тут буде ще більше про маркетинг та про інструменти, які спростять вам життя.